Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять дев'яте вересня, п'ятсот вісімдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було. В Одесі та області взагалі не було минулої доби повітряних тривог. Ну і вже місяць тримається гарна сонячна погода. Таке враження, що зараз кінець серпня, а не кінець вересня. А от в сусідній Миколаївській області все менш спокійно. Сьогодні ближче до ранку росіяни двома ракетами «Іскандер-К» атакували інфраструктурно-транспортний об'єкт поруч з Миколаєвом. Офіційно його не називають, тому і я не буду називати. Якщо вам цікаво, можете глянути карту Миколаєва і здогадатись, по чому росіяни це так наносять удари останній тиждень вже. Ну і також тривають артилерійські обстріли території поруч з Очаковом та іншими селищами. Там, по офіційній інформації, без загиблих та травмованих. Та іначе руйнувань немає. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Вчора ввечері був обстріл житлового кварталу в Херсоні, і там загинули три жінки, на жаль. Ще шестеро людей травмовані в селищах на Херсонщині. Були вчора гарні новини. Так, десь близько другої години ночі росіяни над Токмаком збили же свій же літак Су тридцять п'ять. Пілот теж загинув. І ще якісь невідомі дрони залетіли вчора на Росію, в Курську область і вимкнули світло там в декількох населених пунктах. Якщо росіяни знову цієї зими будуть обстрілювати нашу енергоструктуру, то відключень світла на Росії стане більше. А зараз ми, як завжди, давайте трохи закинемо грошей волонтерам.